На стінах будинку, де мешкає 73-річна Наталія Ревенко, розміщені картини, які вона вишивала бісером, стрічками, складала з пазлів та малювала за номерами. Заняття для душі, розповідає жінка, знайшла для себе на роботі.
Я ж робила в дитячому садку, займалася оцим всім. Малювала там, клеяла, видумувала щось. І воно шила там, і пішло, пішло, і воно весь час хочеться таке робити руками.
Після виходу на пенсію, каже пані Наталія, вільного часу стало більше, тож приділяє його за можливості своєму хобі.
Я не дивлюся телевізор, я не можу сісти просто, я засну. Так. Я щось повинна робити руками. Як кажуть, голову морочить собі люблю.
На столі показує жінка кілька вишитих хрестиком рушників. Один з них з побажанням кохання та злагоди – весільний.
Готовлю внучки, заміж буде йти колись, то я готовлю її, думаю, якщо захочуть. Весільні.
Вишивці хрестиком жінка навчилась у дитинстві.
Малими були, вишивали хрестиком, як гусей пасли. У нас була бабушка старенька одна між нами дітьми, і вона нас навчила, і так воно і пішло.
До вишивки хрестиком додалися вишивка стрічками, плетіння гачком, малювання картин за номерами та вишивка бісером. Усьому училася самотужки. На першу картину з бісеру, каже пані Наталія, пішло дві пенсії, бо дорогі матеріали. Та жінку це не зупинило.
Першу я робила, там висить триптих тюльпани, красива, дуже красива, але я не знала ще, як робити. Я не знала, як переходить в другий ряд, і воно, ну, як сказати. Ну, я бачу ж помилку, що як треба його. Як так, то гляне, ага, хорошо, красиво. Ну, я бачу, що я ще тоді не вміла, як розвертатися, як там робити. А зараз вже все виходить.
Після смерті чоловіка, розповідає пані Наталія, почала складати картини з пазлів.
Діти подарили, кажу, ну як я сама, з чим я буду займатися, вони мені пазли на 5 тисяч привезли. На, мамо, займайся. Та я кажу, що ви, я не зроблю. А тоді як включилася, все, одну десь шукаєш, в голові нема нічого вже, тільки, тільки знайти оту. І так воно мені понравилось, воно заспокоює дуже, і шиття так само, і вишивання, і плести так само. Трошки заспокоює воно, піддає енергії. А тоді зробив, ага, приємно.
Діти, каже пані Наталія, всіляко підтримують всі її захоплення.
Вони мене дуже і заохочують. Вони ні разу не приїжджають, щоб щось мені не привезли. Якийсь коробок везуть. На, мама, працює.
Свої роботи, каже пані Наталія, створює не для продажу, прикрашає ними домівку, дарує рідним та друзям. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.